Вітаю, ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. 26 січня п'яний капітан російського атомного криголаму «50 лет Победы» протаранив суховантажне судно в Карському морі, значно пошкодивши носову частину криголаму. Атомохід приплив на допомогу судну, щоб провести його через криги. Отже, приплив та допоміг, зачетно. Завданням атомоходу є розчистка портів Московщини. Росія використовує 8 ключових криголамів для очищення своїх портів. А недавно затоплення Урса Майор призвело до затримки заміни. Це досить сильний удар по російському судноплавству у Північно-Льодовитому океані. Нагадаю, що рашистське суховантажне судно Урса Майор затонуло 24 грудня після вибуху в машинному відділенні. Суховантажне судно раніше доставляло вантажі для рашистських військ у Сирії. Компанія повідомила, що судно перевозило портові крани та люки кришки для криголамів. Втрата цих люків може вплинути на будівництво криголаму «Лідер». Добре, коли агресор зазнає непоправних втрат, в якої б частині світу він не знаходився. Дерипаска. В Україні заарештували партію промислової продукції та сировини швейцарської компанії, кінцевим власником якої є російський мільярдер Олег Дерипаска. Загальна вартість заарештованих активів становить понад 2 мільярди гривень. Це майже 500 тисяч тонн бокіста та глинозему, виготовлених в Україні до російського повномасштабного вторгнення. Вони зберігалися на складах Миколаївського глиноземного заводу, що належав Дерипасці. Військово-політичні та економічні новини РФ. Поки економіка тила стрімко розвивається, і все народонаселення працює на перемогу, поступово підбираючись до смітників з прострочкою. Бо за 25 років і трильйони доларів нафтогазових грошей у Росії створили справжній рай. Доблесні защитники, їх мальчики, друга армія у світі, механізованою колоною у складі танків Т-90М «Прорив», БТР-82А та БМД-4М штурмують позиції укрокарателей. Бо все з цієї історії, як відомо,
По плану.
До речі, це яскравіший показник втрат армії РФ бойової техніки. За неповний січень же, по словам Коваленка, рекорд у цій категорії техніки у РВВ встановлено 2594 одиниці. О да! Наші героїчні сили оборони України підпалили дупи болотяних жителів, запровадив самі дієві санкції проти країни-агресора. Знов жирненький свічковий <laughs> нафтовий заводик горить. НПЗ «Лукойл» у Нижньому Новгороді.
Позбавляє кровушки рашистські війська та руйнуючи їх економіку. Тим часом Ольга пороздавала своїм воїнам голубів та горобців і наказала прив'язати до кожного трут, а як смеркне, трут підпалити і пустити птаство на волю. Так і зробили. Голуби летіли до своїх голубників, горобці під стріхи. І спалахнула Московщина з усіх боків одночасно, і не було жодного двора, де б не горіла, і не можна було погасити, бо палала з усіх боків. Духовна скрепна країна продовжує роздавати свободу жителям Московщини стільки, скільки вони самі можуть її взяти. У Костромі свідка Єгови засудили по другому терміну за звинуваченням в екстремізмі, за розмови про Біблію із співкамерниками. Дуже духовно і дуже скрепно.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Заходить якось вбивця до квартири, де він в прошлому зробив криваву бійню, і пропонує єдиній людині, яка вижила в родині, надати йому, тобто вбивці, невеличку кімнату, комірку, задля зберігання зброї для подальшого вбивства. Все просто, щоб мати її під рукою, не носити з собою, бо це ж незручно. Як вам така казочка? Московщина, яка піддавала сирійські міста масовим бомбардуванням, нині пропонує новій владі сплатити відновлення країни. Все заради того, щоб зберігати єдині поза її межами, Росії так звані, військові бази. У Сирії ще залишаються дві військові бази РФ, але їхня доля подальше невідома. Стало відомо, що нова влада Сирії під час перших переговорів з делегацією Кремля висунула РФ вимогу про компенсацію, як стверджують ЗМІ. Росія готова допомогти Сирії у відновленні економіки, заявив консультант Ради безпеки та МЗС РФ Віталій Наумкін. Проте процесу у перемовинах з Дамаском поки що немає, заявив спецпредставник Верховного головнокомандувача РФ та її президента на Близькому Сході Михаїла Богданова. Це є сюр, це є крінж. Так звана омбудсмен Фашистської Федерації Тетяна Москалькова заявила: українські військові приносили мешканцям Курської області їжу та ділилися останнім. Не треба бачити в них імперію зла. Звісно, дякуємо в лапках за такі теплі слова.
И как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла.
Невже нам потрібні такі оцінки вбивць і маньяків, що обстрілюють мирні міста, розповідаючи про військові об'єкти? Вчора увечері рашистські виродки обстріляли міста України – Полтаву, Одесу, Запоріжжя крилатими та балістичними ракетами. В Полтаві вороги людства зруйнували п'ятиповерховий будинок, вбили людей, в Одесі гатили касетними боєприпасом. Отже, рашисти, вас неодмінно чекає помста.
Это мой родной дом, я здесь вырос, прожил 58 лет, я живу за углом, был дома возле компьютера, как будто как сзади. И я звоню, а у меня сын только 3 дня пришел как с войны. Говорит: папа, что там? Я говорю, такое впечатление, как ПВО пошло. Какое ПВО? Выйди на улицу, там Бристоль и наш дом, нету стекол вообще. И я только за угол поворачиваюсь, и второй прилет. И я в угол быстро успел, и в голову кровь. Ну, в центре города, посмотрите на эту красоту.
Нещодавно ми почули новину про мера міста Київ, який роками буцімто нічого не знав про облаштування і роботу в його домі секс-притону, де примусово утримувались жінки для надання секс-послуг.
Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово-державну адміністрацію.
Звернувшись до президента України, він звинуватив нового очільника КМВА Тимура Ткаченка в узурпації влади і у спробі перебрати на себе повноваження всіх столичних органів влади. Новий очільник КМВА блокує вирішення ключових господарських питань, таких як відновлення пошкоджених будинків, компенсації постраждалим мешканцям та відновлення інфраструктури. Він намагається перебрати повноваження мера, порушуючи закон. Нагадаю, кияни обрали мера міста, в якому живуть. І я продовжую захищати їх інтереси. Прошу президента, як гаранта Конституції, не допускати руйнування місцевого самоврядування, основи демократії. Нагадаю, що президент Зеленський призначив Ткаченка новим головою Київської міської військової адміністрації 31 грудня 2024 року. Протягом 21-23 років він очолював департамент міського благоустрою КМДА, а із вересня 24-го працював заступником міністра розвитку громад та території України Олексія Кулеби. Новий очільник КМВА Тимур Ткаченко не забарився з відповіддю міському голові.
Будинок на вулиці Жилянській. Це історична забудова міста. Вже 3 роки будинок не відновлений, і рішення, що робити з цією будівлею, досі немає. Тобто місто не займалося цим будинком вже більше 2 років. Таких будинків в місті значно більше, ніж один. І багато киян реально чекають допомоги від міської влади після російських ударів. Що сказати, навіть спалені обстрілами машини почали забирати з вулиць нещодавно. І зовсім не після рішення мера. Пан Кличко знаходить час записати відео, але реальні проблеми роками не вирішуються. Причому ми з мером говорили про це вчора. Була цілком робоча розмова про те, що треба робити, які пріоритети, як військової адміністрації. Але що ми бачимо у відповідь? Не допомога в роботі, а звинувачення. Пусті звинувачення.
Есть четкое понимание данного ситуации, и у нас есть Что было, мы об этом говорили. Сегодняшняя ситуация, которая есть. И нужно смотреть, какой мы можем, что делать, какой выход из данной ситуации.
Поки що багато людей, понавішувавших ярликів на найкращого в історії Києва міського голову, звинувачуючи його в лобізмі заради любих друзів і у бездіяльності у вирішуванні проблем міста, рейдерських захоплень об'єктів Києва і, що гірше, навіть у кришуванні борделя в його будинку.
Так складається, що міський голова і його виконавчий орган вже рік не можуть почати відновлення будинку на Мокрій, вивезти спалені автівки після ракетних ударів, відновити історичний будинок на Жилянській, який був зруйнований, продовжує руйнуватися. На Петлюри після прориву теплотраси продовжує руйнуватися будинок 19 століття. Жодні роботи не ведуться з укріплення, принаймні, цього будинку. Тепер у нас є голова військової адміністрації, який почав працювати і виконувати те, що не зміг виконати виконавчий орган за рік. І у нас величезні претензії, як так, що в цьому місті нарешті хтось почав працювати. Замість того, щоб подякувати і зрадіти, що хоч хтось вирішує питання киян, на відміну від виконавчого органу. Якщо ми вже говоримо про політичні питання, я прошу наступне звернення міського голови почати з заяви про бордель, який належить його родині. Дякую.
Ваша дружина співає в Німеччині. Я думала, що ви її продюсуєте. А от вона вже видала платівку. Ви її чули, цю платівку?
Можна нас поцілувати? Я дуже хочу вас поцілувати. Дуже хочу поцілувати.
Не треба мене цілувати.
Я завжди кожен раз буду вас цілувати.
Так ось, поки ці люди даремно наводять наклепи на нашого любого мера, він, як справжній чоловік, захисник та просто людина слова, як і обіцяв, пішов у ЗСУ.
Одну секунду. Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Возьму автомат в руки и пойду воевать. За Украину. За Украину.
А тепер до так званої опозиції щодо уряду та влади в Україні. На запитання щодо прогулів Порошенка під час голосувань у пленарних засіданнях, він заявив, що у нього є свій пріоритет, і це армія. Чому ця людина, в прошлому чоловік міра і не президент війни, яка уклала угоди з головним ворогом України, зараз вирішила, що від його так званої допомоги начебто залежить весь фронт і вся доля нашої країни. Він пропустив 65% голосувань у парламенті, зневажаючи роботу, заради якої був обраний. Робота в Раді стала для нього непотребом.
Ну, не потребом.
Так і хочеться сказати цьому потужному та непереможному лідеру: звільняйтеся від цієї непотрібної та нудної роботи в залі Верховної Ради. Бутусов, як завжди, поспішив видати зраду, бо методичка прийшла. Але насолодитися черговою зрадонькою не встиг, бо тупо обділався.
За кампанію з Бутусовим обділилися Берези, Бляхери і інші. Пізніше Бутусов видалив відео з Мівіною в гранатах зі свого каналу. Проте мережею воно далі розносить зраду. Його вибачення навряд чи мають якесь значення, бо гранати прибираються з передової задля перевірки. А нерозумні люди схвалюють любу маячню від псевдопатріотів, що мають монополію на справжній патріотизм. Американська компанія Kaminka Aerospace завершила льотні випробування свого реактивного безпілотника «Камікадзе» Hellhound для оснащення піхоти. Безпілотник вагою менш ніж 13 кілограмів летів за швидкістю 563 км на годину, використовуючи лише половину потужності двигуна. Таким чином дрон подолав відстань 20 км, використовуючи лише 50% пального. При цьому зазначено, що випробування відбулися в умовах вітру, снігу і дуже низьких температур. Американський оборонний стартап X-Down розробив PS Killer PSK – легку метальну тактичну безпілотну літальну систему, предназначену для швидкого розгортання в бойових умовах. ПСК – безпілотник типу «кинув і забув», предназначений для сил спеціальної операції War and Peace. Так зване майбутнє все більше стає схожим на сьогодення.